Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Тарас Шевченко, великий поет і художник України. Скажіть, дітки, в якій країні ми з вами живемо? Правильно, наша батьківщина – Україна. Вона для нас рідна і найдорожча. Чим є для нас Україна? Ви добре сказали, Україна – це наша рідна земля, яку ми повинні любити і берегти. Вона багата своїми чорноземами, горами, ріками, лісами, але найцінніше багатство України – це її народ – мудрий, талановитий, працьовитий. Народ створив чудові пісні, казки, традиції, звичаї, які передаються з покоління в покоління. Але, діти, такого б не було, якби не було нашого минулого. Ми повинні знати історію України, її видатних людей. Сьогодні ми поговоримо про одну з найвизначніших постатей в історії нашої країни – Тараса Григоровича Шевченка. Подивіться, дітки, уважно на ці портрети. Чиї портрети ви бачите? Вірно, це Тарас Шевченко. А хто такий Тарас Шевченко? Так, Тарас Шевченко – великий український поет, художник і мислитель. Його називають Кобзарем, бо він оспівував Україну, її природу, народ, важку долю селян. А чи знаєте ви, коли народився Тарас Шевченко? Правильно, 9 березня 1814 року. А тепер подивіться на портрет молодого Тараса Шевченка. Яким ви його бачите? Давайте опишемо портрет, відповідаючи на мої запитання. Які в Шевченка очі? Вірно, вони темні, виразні, великі, розумні. А який у нього погляд? Так, погляд добрий, щирий, задумливий. А яке чоло в Шевченка? Так, ясне, високе, світле. А яке волосся? Темне, густе. А про що, на вашу думку, задумався поет? Можливо, він задумався про Україну, її народ, його тяжку долю, про рідний край. Зараз я пропоную вам скласти розповідь про життя Тараса Шевченка. Я буду ставити вам запитання, і ви, відповідаючи на них, складете розповідь. Отож, перше питання. Що ви знаєте про дитинство Тараса Шевченка?
Тарас народився в маленькому селі Моринці у бідній сім'ї. Його тато і мама були простими селянами, які багато працювали. Коли Тарас був ще маленьким, він залишився сиротою, але дуже хотів учитися і малювати. Хлопчик часто малював на всьому, що тільки знаходив – на стінах, на землі, навіть на шматочках паперу. Він мріяв стати художником, і одного дня добрі люди допомогли йому потрапити до великого міста, де він навчався у школі художників. Про що і про кого писав Шевченко у своїх віршах? Тарас не тільки малював, а й писав гарні вірші про Україну, про людей, про красу рідної землі. Він дуже любив свій народ і хотів, щоб усі жили вільно та щасливо. Через свої вірші його навіть відправили у заслання, але він не перестав писати і малювати. Скажіть, дітки, а який найвідоміший збірник Тараса Шевченка? Правильно, Кобзар. Тепер Шевченка називають великим поетом, художником і кобзарем. Його книжка «Кобзар» відома у всьому світі. Він залишив нам багато гарних віршів і картин, а його ім'я пам'ятають і шанують в Україні. На цьому, дітки, наше заняття добігає кінця. Давайте пригадаємо, про якого великого українського поета ми сьогодні говорили. Як його звати? Правильно, дітки, його звати Тарас Григорович Шевченко. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!